Ну, друзі, привіт! Ось такий монтаж я закінчив декілька е, днів тому. Така сонячна станція під своє споживання без зеленого тарифу на чотириста двадцятих Джасоларах. Тут п'яти кіловатний інвертор Deye, п'яти кіловатна батарея на п'ять кіловат годин, Деєвська теж. Ну і так це все класно зроблено. До сонечка все. Тут було зроблено додатково заземлення, цей весь дах заземлений. Заземлення не було, ось так. Тут це все була костка забрана, забитий п'ятдесятий кутник. Ну і власне така, такою четвіркою цією полосою виведений. І так це все зроблено. І шістнадцятою жилою П В три шістнадцять пішло до, наверх. Це все заземлено. Чуть-чуть панельки виглядають, але це з однієї сторони добре, бо буде задувати повітря холодне і буде краще охолодження самої, самої сонячної е, сторони панелі. Ну і власне так, це все пішло е, з панельок, це все пішло в гофрі до будинку. Ну і власне ще зараз покажу на будинку, як це виглядає. Заземлення, до речі, вийшло теж е, чотири і кусочок, і чотири і три чи чотири і чотири ома вийшло. Хороше заземлення вийшло. Ну і власне тут знаходиться Deye сама, інвертор, плюс Deye п'яти кіловатна батарея п'ять кіловат годин. Це все акуратно зроблено. Так це все виглядає. Все в коробах. Ну і тут щиточок. Данчик, передай привіт друзям. Привіт. І воздушний передай. О, так.
Тато.
Ну і добре, добре. Тут щиточок, власне, такий по захисту. І по цьому всьому. Маємо запасні, залишаю людям запасні запобіжники. Тут двадцятиамперні. Ну і все так, все зроблено.
Це мені муза, то я тато би.
Зараз тато включить. Ну, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Всіх благ. Слава Україні. Давай пока.